Ну, питання потребує, скажімо так, ретельного вивчення. Раніше, коли літав Міг, тривоги не оголошувалися, навіть з «Кинджалу». І вони почали оголошуватись тоді, коли були прильоти. Одразу кількох ракет, коли загинули люди. І вбачали, що це є небезпека, і було прийнято рішення на найвищому рівні про долучення тривог, власне, ну, оголошення тривог, коли здіймається Міг, коли є інформація, що він здійнявся, і немає інформації, є там «Кинджал» чи нема. Якщо є інформація, що «Кинджалу» нема, ну, простий переліт чи тренувальні польоти, тоді не оголошувалась тривога, а вона і зараз не оголошує. А якщо нема розвідданих, нема даних від партнерів, то вона буде оголошуватися. Ну, тому повернусь до того, що це потребує ретельного вивчення, тому що давайте дивитись по-іншому. Летить один шахед, от сьогодні вранці. Залишився один шахед на Хмельниччині. Ще він там хвилин 40 літав, його там намагались вполювати різні сили оборони, тому що, ну, обрав ті ж самі маршрути по кругу. Це який рівень тривоги? Жовтий, один шахед, помаранчевий чи червоний, як правильно його позначати? Тому є балістика, є інформація про те, що ворог імовірно може застосувати балістичне озброєння у Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, там, Кіровоградській областях, скажімо, прямо ці області. Ну, інформація поступила від, ну, скажімо, партнерів, так, що є така, ну, імовірність висока, що воно може бути, а може і не бути. Який тоді рівень тривоги оголошувати? Тому не хочу, не берусь коментувати, тому що мою думку обов'язково використають як думку, як позицію повітряних сил. Я теж розумію, звичайно, що переживає стрес передусім держава кілька годин, так само, як і переживають економіка, бізнес, поштові сервіси, лікарні і, головне, школи. Навчальні заклади не працюють, діти фактично не вчаться, як це було 2 роки з коронавірусом війна, тепер війна з Росією, і ми освітній рівень наших дітей, на жаль, втрачає дуже серйозно саме із цими речами. Тому що я теж батько, в мене є теж дитина, мені хочеться, щоб вона була в якомусь соціумі, ну, ходити до школи потрібно. <laughs> Це практика показує.
Ну, знаєте, градація тривог одразу зникне, коли щось влучить десь поруч з тим місцем, де будуть знаходитись люди, які вірять в градацію тривог. Тому я вважаю, що треба просто реагувати на сигнали повітряної тривоги, тому що засобів враження, на жаль, у ворога дуже багато, причому таких, на які наші тривоги іноді реагують вже після того, як сталося влучання.